Всім привіт! З вами YouTube-подкаст про історію міста Володимир. Ми хочемо розповідати про історію, культуру міста Володимира, моніторити, що ж знає наша сучасна молодь про Володимир. Сьогодні нашими гостями є Олександр Токовий, наш історик, краєзнавець, вчитель історії, який якраз навчає молоде покоління її національної ідентичності. Так? Я, директор туристично-інформаційного центру Ірина, голова нашої молодіжної ради Володимира Євген, наша членкиня молодіжної ради Олександра та членкиня громадської організації «Простір» Ліза. Так. Ну і перше питання я би хотіла задати нашим е, представникам молоді. Скажіть, будь ласка, е, які держави, які державні утворення ви знаєте, до складу яких входив свого часу місто Володимир?
Галицько-Волинське князівство.
Так, а ще?
Річ Посполита.
Так.
Австро-Угорщина пропонувала чи ні?
Австро-Угорщина, вона, якщо я не помиляюсь, якраз зовсім ем, Австро-Угорщина у нас в місто заходила на короткий термін, коли в роки Першої світової війни. Так.
Насправді то є декілька періодів. Період перший – слов'янський період, з другого по дев'яте століття.
Так.
З дев'ятого століття вже точно сформований в літописах місто Володимир. В складі Київської Русі він перебуває з дев'ятого по дванадцяте століття. З тисяча сто дев'яносто дев'ятого року по тисяча триста шістдесятий — тисяча триста вісімдесятий рік це є Руське королівство. А далі Волинь розділяється на дві частини, і Володимир переходить до складу Литовського, пізніше польського, потім знову литовського, пізніше знову польського, бо в нас тут же ж за валами Казимир третій будував замок свій. З тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Володимир у складі Речі Посполитої, з тисяча сімсот сімдесят другого року у складі Московської імперії. Саме тоді нібито до Володимира приєдналася часточка Волинський, хоча це до кінця не доведено, бо ніяких документованих фактів про це немає. З тисячу, секундочку одну, дев'ятсот сімнадцятого чотирнадцятого період Першої світової війни імперія припинила своє існування. Тут було проголошено Українську Народну Республіку, Сіра-Жупана дивізія Володимирів, тут вона дислокувалася, а, а вже з двадцять першого року до тридцять дев'ятого року у складі Польщі. З тридцять дев'ятого року, сімнадцятого вересня по двадцять друге червня сорок першого року у складі других перших совєтів. Перших совєтів. Далі йде роки окупації і далі вже радянська Україна або другий совєт.
Нам колись одна бабця казала, перші совіти були лучші.
Дякую.
І ми їм питаємо, чому, а вона каже, бо були недовго. От.
Е, взагалі, я, от, в моїй уяві, оця от періодизація наша, вона ділиться на таку, на правління руське, тобто плюс-мінус наш княжий рід правив е, спочатку Київською Руссю, потім воно сюди до нас відсунулось, все ж таки більше управління, але все рівно наші княжичі правили державою. А потім період е, спочатку Литовсько-Руської доби, але це вже прихід певних правління іноземних держав, зовнішній вплив на країну, і потім внаслідок теж і Польща сюди приходить, і окремий такий етап – це вже коли сюди приходить Російська імперія, загарбує території. От воно мені якось, в, коли відслідковуєш історію, мешк, ну, якби, як мешкали володимирчани, воно ділиться на ці етапи, на руську добу, включаючи Галицько-Волинську державу, період Польщі та Литви, а потім і е, вже коли сюди дійшла нога російського чобота і їхніх репресій. Ну, не знаю, можливо, ви щось мені, мене заперечите, Олександр Григорович.
Абсолютно ні.
Воно
Ну, кожна епоха свій відбиток надає.
так, але просто все ж таки
Це все по культурних шарах. У нас культурні шари всі там законсервовані, навіть в тій стороні за вікном пісочком засипаний. Але це культурний шар доби епохи такий зламу Речі Посполитої, її завершення і тоді вже Російської імперії. Але яка б держава не була б, яка форма правління не була б, має бути завжди процвітати торгівля. Бо де є торгівля, там є і бізнес, де є бізнес, є за що будувати, розвивати суспільство і так далі. То вже залежить від самого політики і управління, і мистецтва політики управління тої держави, яка була. Якщо московити не були спроможні самі керувати правильно, тому залучали велику кількість будівничих за кордону, бо вони тями не мали, а нашим не мали, не мали можливості, бо ми не мали можливості мати такої великої освіти. То, відповідно, і рівень управління держави був дуже низький. Кожна епоха – це своя, її не можна порівняти, тому що вона має свої ознаки, і ми маємо лише тільки вивчати, порівнювати і дуже просто не допускатися тих помилок, які були зроблені раніше. Бо, як то кажуть, сьогодні на подкастах всіх дуже модних, незнання історії не звільняє нас від відповідальності.
А наскільки в нас торгівля була розвинута?
Дуже класно у нас була торгівля.
Дуже класно. А чим зазвичай торгували?
Ех, у нас тут справа в тому, що на Волині у нас проходив межа європейського вододілу, торгівельні шляхи. Волинь, от ви як їдете всі на Шацьк відпочивати, то ви якраз ту межу європейського вододілу долаєте. Ліва сторона, права сторона, я вам поясню чому. До тисяча вісімсот шістдесятих років була залізнична дорога, в неї почали будувати залізничну дорогу. До того це були основні річкові шляхи. Всі товари перевозилися по річкових шляхах. І це було дуже важливо. Тому Хлопець, який знав напрямок, куди пливти і де можна стати безпечно на ніч, він був мега крутим джі пі ес-навігатором тільки двісті років тому назад. Чому саме торгівля і чим торгували з давніх давен? У нас є, наприклад, ну, це всі екскурсоводи знають по місту Володимиру, і вони всі тим хизуються, що під тисяча триста двадцять четвертим роком в німецькому місті Штрансді знаходиться документ, з якого руські купці з міста Володимира вимагали від корабля, якого пограбували німецькі якісь там бандити, повернути сукно, і це в судовому порядку є, а це говорить про те, що звідси з Луги, в Устилуг, з Устилуга по річці Західний Буг, і так бережком, бережком, бережком пристаючи, можна було потрапити до Балтійського моря. А зовсім недалеко звідси, за містом Львовом, трошечки далі, по притоках можна було потрапити в річку Дністер, головний соляний шлях, і туди до Чорного моря. Таким чином розходилися торгівельні шляхи на Середземномор'я і на Балтійський напрямок. А це давало можливість просто класно торгувати. А чим торгували? Та всім. І навіть е, людською силою. Але це залежно від епох. Торгували хутрами, медом, збіжжям, в'яленим м'ясом, рибою. До нас везли щось дорогоцінне азіатське, прянощі, яких в нас не було. Все, що, чого в нас не було, завозили до нас. Це в основному сировину натуральну, якісну, яку давала наша природа, Поліська зона, Полісся, сіль в тому числі вивозили туди. Та й таке. Стосовно історіографії, наскільки чітка і правдива володимирська історіографія, вона чітка і вона правдива, але вона до кінця не допрацьована. І вона не буде ніколи до кінця недопрацьована, того що не можна описати історію всіх жителів за короткий час. І хай вона буде в дальшому досліджується, і в нас будуть всі можливості для того, щоб перетворити славне місто Володимир, так як воно мало бути, з найбільшим троном в Україні, з валами, які збереглися до наших днів, з гордістю за своє місто, з ошатним виглядом, воно гарно виглядає на фоні всіх інших, з гарними, приємними людьми, з прикольною такою ментальністю, бо тільки в Володимирі я відчуваю, що хлопець чи дівчина з Володимира. Бо ковельчани по-своєму цікаві, нововолинці по-своєму, лучани по-своєму, франківці чи станіславці зі Станіслава по-своєму, а володимирці вони прикольні. І тому ментальність вона накладає своє. Ну і хай буде це місто княже благословенне, хай собі далі розвивається, ми, а ми приложимося до того максимально.
Так.
Та й так.
Та й так.
Та й таке.
Та й так буде.
Дякую, що ви прийшли.